восьме березня – одне з найулюбленіших свят малюків садочка «Веселка». Вони довели це своїм святковим концертом. Матусі бабусь на урочистості не просто запросили, а й надали їм можливість брати участь у святі. Почали з віршів, присвячених дорогим жінкам.
Красиво і світло у нашій світлиці, сонце у вікна світить ясне. Сьогодні веселці мамине свято, і сонце від нас привіт несе. Чарівна моя розумна мамочка рідненька, світить посміхається, як сонце ясненьке, працьовита і невтомна, тебе поважаю, ти найкраща, і я хочу, хай про це всі знають.
Виражали свою любов діти не лише щирими словами. Вони власноруч приготували подарунки матусям. Всіх присутніх радували піснями і танцями. Сподобалися всім і конкурси, які приготували для матусі батьків. Згадали мами, як доводилося бігати, коли діти були зовсім маленькі. Був конкурс і для дітей «Впізнай мамині руки». Бабусям подарували віршики, а заразом перевірили їхню ерудованість, адже майбутнє онуків залежить і від бабусиного виховання.
Овоч, від якого плачуть. Головна пісня держави. Гімн. Бабусі нас молодці.
А моя казку розкаже мені уночі, тихо підкине дрова до печі. Я з нею завжди у рай потрапляю, під колискову її засинаю.
Діти так старалися порадувати присутніх, що вирішили продемонструвати всі свої вміння. Одне з них – знання англійської мови.
One, two, tie your shoe. Three, four,
Батьки брали активну участь не лише в конкурсах, допомагали вони й готувати святкову програму, за що отримали слова подяки.
Хочу подякувати ще їхнім батькам за їхню турботу, за те, що вони такі організовані і теж мені багато в чому допомогли, щоб відсвяткувати це свято.
Почули слова вдячності й любові й самі дівчата. На честь свята хлопці приготували їм багато сюрпризів.
Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас.
А тепер?
А тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас. Ти не серце, ти не серце, що ти кішку смикнув знов, де ж ти бачила без болю, що приходила любов. Це допомога я для мами посуд мив, потім ще підлогу мив, всіх сусідів затопив.
Святом залишилися задоволені всі – і батьки, і організатори, і діти.
На мою думку, свято пройшло сьогодні дуже весело. Дітки були настільки артистичні, задоволені, настільки вивчили свої віршики, змогли відтворити свою радість до своїх мам, подарувати їм своє щастя, тепло, доброту, яка є у їхніх сердечках.
І, звісно, слова привітання для всіх жінок нашого краю.
Найперше здоров'я, щастя, добра, теплоти у їхніх сім'ях.
Мама, вітаю тебе зі святом. Я тебе дуже люблю. Матуся, я тебе вітаю. Щастя, здоров'я, всього тобі найлучше. Я люблю маму, папу і бабусю, дідуся. Бажаю, щоб їм вони були здоровими і щасливими. Мама, я тебе вітаю. З днем мам. Бажаю тобі щастя, здоров'я, доброго днів, щоб ти була завжди здорова.
Мама, я тебе вітаю, бажаю, бабусь також. Я, я хочу, щоб вони були всі здорові, живі, і щоб ніколи не хворіли, і щоб вони, в них була гарна робота, щоб вони, щоб вони були дуже красиві.
Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».